Вітаю, друзі! У цьому відео я хотіла б поговорити на тему, яка, на превеликий жаль, може зачепити багатьох. Уявіть ситуацію, коли близька людина, яка вже потребує психіатричної допомоги, замість того, щоб звернутися до психіатра, звертається до екстрасенса за шалені гроші для того, щоб зняти порчу, зробити там воскову відливку чи ще якусь маячню, яка насправді не вирішує її проблему. І, на жаль, з такою ситуацією стикаються і успішні та освічені люди. З однієї сторони, здається, що вони повинні розуміти науку, а з іншої, на жаль, магічне мислення перемагає. Тому в цьому відео я розкажу, чому раціональні підходи не працюють, чому переконати їх в тому, що це не працює, неможливо, і які ж реальні стратегії можуть допомогти в такій ситуації. Справа в тому, що у дуже стресових та критичних ситуаціях ми розглянемо декілька ситуацій. Одна ситуація, коли вже дійсно людині потрібна психіатрична допомога, а інша ситуація, коли людина знаходиться у дуже високому стресі, але і в тій, і в іншій ситуації критичне мислення і сприйняття, тобто сприйняття реальності, вони починають порушуватись. Якщо людині потрібна психіатрична допомога, то її мислення і сприйняття вже порушені. Людина може вважати, що її проблеми в бізнесі, з оточуючими, з сім'єю, з її здоров'ям, що там у неї, наприклад, болить спина, це тому, що її там сусіди погано на неї впливають, чи енергетика її квартири погано впливає, чи офіс її знаходиться не в тому місці. Да? Тобто це такий бред. А бред – це не просто помилка у мисленні, а це стійкі переконання, які не змінюються навіть під тиском доказових фактів. І якщо в цій ситуації ви будете намагатись довести людині, що це не так, то що б ви не говорили, ви отримуєте тільки відповідь, що ти не розумієш, як це працює, як ці працюють енергії, що це було спокон віків і так далі. Да? Тобто людина не буде звертати уваги на факти. Повторюсь, тому що у неї вже є порушення у мисленні та сприйнятті. Часто для того, щоб прийти вже до такого стану, потрібен був бути якийсь тригер або досить довгий складний емоційний період, в якому перебувала людина, де вона відчувала якусь безвихідь, безпорадність, все, що вона пробувала, у неї не виходило.
Це тому, що вона не знала, не вміла, як собі допомогти. І це не просто там, що людина володіє якимись практиками, інколи реально фізіологічно її організм виснажується, їй потрібна медикаментозна допомога в цьому випадку. І тоді от починає так прогресувати це магічне мислення, де людині настільки і страшно усвідомити саму ситуацію, побачити реальність, да? І страшно піти до лікаря, оскільки, ну, все ж таки стереотипи про психіатрів, на жаль, в сучасному часі і в нашій культурі ще залишаються, да? Менше, але залишаються. І тоді психіка дозволяє зробити таке от як розщеплення, це такий захисний механізм, щоб якось пережити цю ситуацію, і людина прибігає до магічного мислення, тобто те, що знаходиться там, да, ті емоції не пережиті, ті внутрішні конфлікти, ситуації не вирішені, вони наче розщіплюються і стають такими ворогами ззовні. Да? І тоді краще і легше вирішувати цю ситуацію, думаючи, що це якийсь зовнішній вплив, ніж те, що у людини реально не вистачає знань, чи якихось там вмінь, чи реально не вистачає зовнішньої нормальної допомоги для того, щоб вона змогла прожити ці ситуації. Повторюсь, що дія факторів стресу і тих ситуацій, в яких знаходиться людина, вони можуть бути як в більш легшій формі, коли ще немає ніякого психічного захворювання, да? І тоді людині, можливо, потрібна психологічна допомога, щоб розібратися з ситуацією, усвідомити, як діяти, да? Чи звернутися за медикаментозною просто підтримкою, але її психічний стан ще нормальний. А також є люди, які вже потребують навіть госпіталізації. І в тих і в тих ситуаціях підхід буде трошки розрізнятися. Давайте, по-перше, розглянемо ситуацію, коли загрози ще немає і людина вирішує йти до екстрасенса. Іноді в таких ситуаціях треба діяти хитро і з іншої сторони маніпулятивно. Чому? Тому що не розуміє людина зараз цих реальних фактів і доказів. Її мислення вже починає порушуватись. І вона зациклена на цьому. Тому в чому полягає хитрість? Радикальні методи і пояснення, що це все бред, маячня, воно тобі не допоможе, звернись до нормального спеціаліста, не спрацюють. Якщо вже людина твердо вирішила йти до екстрасенса, то вам потрібно бути трошки хитрішими і йти на випередження. Можливо, треба домовитись з нею, що так, давай сходимо до екстрасенса, але також, наприклад, звернемось і до лікаря, там, якщо це проблеми з здоров'ям, там, да? Або якщо це якісь проблеми з бізнесом і юридичні, то до екстрасенса і до адвоката. Все ж таки дві голови краще, там, да? І нехай і з точки зору науки, і якщо ти так хочеш вже з точки зору езотерики, тобі допоможуть. Тобто вам потрібно трошки допомогти людині скоригувати реальність. Ну і звичайно, із-за того, що людина вірить, що зараз екстрасенс щось там зробить, їй стане легше, це чисто ефект плацебо, нічого той екстрасенс не зробить, тобто зробить сама людина. Але адвокат реально допоможе в цій ситуації. Да, людина скаже, от бачиш, він тоді почистив мене, і ситуація почала розвиватись в такому плані, тобто трошки буде обґрунтовувати це все, да? Але, тим не менш, ваша задача допомогти людині трошки тверезо подивитись на реальність. Або ще варіант, вам самим потрібно дізнатися, до якого екстрасенса вона хоче піти, і сказати, так, так, можливо, це непогана ідея, якщо ви вже для цієї людини абсолютно не є авторитетом і вона не хоче слухати вже ні про яких лікарів, ні про яких адвокатів, тоді хай йде до екстрасенса з однією умовою. Ви повинні до цього екстрасенса звернутися раніше і сказати йому, все, що ти там наговориш, ти повинен в кінці сказати це, це і оце. Наприклад, що да, я там тебе зараз там почищу, зніму якусь там порчу чи ще якусь фігню, але ти обов'язково потрібен взяти допомогу лікаря. Ти обов'язково повинен звернутися до лікаря, там, психіатра чи до психолога для того, щоб укріпити себе, укріпити свою нервову систему, або звернутися до адвоката, тому що ситуація вимагає ще цієї допомоги, тому що я не адвокат, там, да, я не знаю, як тобі в цій ситуації допомогти, але крім енергетичної програми, треба діяти ще раціонально у нормальному світі. Да? Тобто, ну, на такі хитрощі йти і навіть тому екстрасенсу ще доплатить, аби, ну, тому що він і так почне викачувати гроші з цієї людини, да? Але ви хоча б можете проконтролювати, що він скаже там ці дії, і тоді людина... Ну, тобто, підведу невеличкий підсумок, що якщо людина вже твердо вирішила йти до екстрасенса і ніякі переконання тут працювати не будуть, тому все, що ви можете зробити до своєї близької людини, піти з нею або підтримати її в цьому і домовитись з екстрасенсом, щоб він відправив людину на медичне обстеження чи прям наказав їй, що це там якийсь голос йому віщує, що необхідно звернутися за адвокатською допомогою, і тоді ситуація вирішиться самим найкращим чином. Іншого варіанту, ну от правда, немає, тому що людина в реальність складно буде включатися. І єдине, в що вона вірить, це в чудо і в тих людей, які це чудо нібито можуть їй зробити. Так от зробіть ви чудо, поговоріть з цими екстрасенсами, але ще є і критичні ситуації. Це коли людина відмовляється від життєво необхідного лікування, яке їй потрібне, і її поведінка стає досить агресивною і небезпечною як для неї, так і для її оточуючих. І тут єдиний вихід – звернення до лікаря і навіть примусова госпіталізація. Да? Так, це процес досить складний, але, в принципі, якщо ви вже стикаєтесь з цією ситуацією, ви можете знайти шляхи вирішення, тим більше, якщо у вас є лікар-психіатр, який спостерігає за цією людиною, або ви можете знайти лікаря-психіатра, і він вам розкаже всі ті кроки, як зробити цю госпіталізацію. Да? Що потрібно зробити, щоб людину помістити в клініку і надати їй медичну допомогу до того моменту, поки цей симптом не зменшиться. Але коли симптом зменшиться вже, вам ще потрібно пройти досить-досить довгий час реабілітації, який буде проходити у групах, да, серед таких самих людей, як ця людина. І тільки тоді, коли її стан стабілізується, можна буде почати працювати з її переконаннями. І це достатньо довгий процес, який включає і психоосвіту, і групову терапію, і дуже-дуже багато розмов, які допоможуть людині повернутися до реальності, да, і повернути якраз оце критичне мислення, аналіз, співставлення фактів, да, бачення цієї реальності, допоможуть прожити ті ситуації, вирішити психологічні конфлікти і таке інше. Да. Тобто кожна людина може захворіти, да, але процес лікування буде залежати, як то кажуть, від тієї допомоги, яку вона вчасно отримає.
Робота з магічним мисленням – це також тривалий процес, і людині потрібно допомогти зрозуміти, що її хвороба чи проблеми в бізнесі, там з грошима – це не порча, а це процес, який вирішується. Але це потрібно робити м'яко, не руйнуючи довіру, тому що коли ви будете їй розказувати, де ти розумна людина, ти не повинна вірити в цю маячню, не завжди це спрацює. Є такі вже стани, в яких людина от стає глухою, да? І вона бачить тільки допомогу там. З однієї сторони, магічне мислення може виглядати нешкідливим, але з іншої сторони, воно може знецінювати медицину, науку, допомогу реальних сторонніх спеціалістів, які є кваліфікованими в тому питанні, в якому людина потребує допомоги. І тому, коли людина спирається тільки на допомогу цих екстрасенсів-шарлатанів, там, да, то тоді ця поведінка стає дуже небезпечною в її житті. От знаєте, от якщо людина вже обирає звертатися до цих екстрасенсів, астрологів і все інше, насправді, ну, хай звертаються люди, да? Вони все рівно будуть звертатися з однією обмовкою, да? Це дуже важливо. І коли на це потрібно звертати увагу. От люди можуть звертатися заради цікавості, пошуку якихось підсказок, але вони, в принципі, знаходяться в більш-менш стабільному психологічному стані. І їхнє критичне мислення знаходиться так, ну, в рівні норми. І тоді все, що вони там почують, вони можуть легко прийняти, це мені подобається, це мені може не подобається. Тобто я це б розглядала як певну якусь метафору життя з можливим варіантом подій, і де людина після того, як щось сказали, вона сама вирішує, що і далі робити з цією інформацією. Але є різні психологічні стани, і є ті психологічні стани, де людина не може вже на себе спиратися, тому що вона настільки безпорадна вже, тому що вона настільки виснажена цими ситуаціями, що вона бачить допомогу тільки у зовнішньому середовищі. Тим більше, якщо вже вона попаде до шарлатанів з величезними цінниками, які будуть тільки качати з неї гроші і не нададуть реальної допомоги, то це може призвести навіть в поточному до дуже великих проблем і навіть до проблем того, що людина не захоче вже залишатися в цьому житті. Мій меседж про те, що все повинно бути в межах розумного.
І коли магічне мислення вже починає керувати вашим життям, а не ви керуєте своїм, да, тобто немає критичного мислення, то тут якраз пора бити на сполох. Пам'ятайте, що переконати людину з порушенням мислення непросто, що ваші раціоналізації, ваші доводи нею в цей момент не сприймаються. І повинні ви бути в цей момент більш гнучкішим, більш хитрішим для того, щоб допомогти людині. Тобто м'який підхід і терпіння допоможуть вийти з цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з такими ситуаціями та як допомагали близькій людині. Ваш досвід може бути корисний іншим людям. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб дізнаватися більше корисного контенту. До зустрічі!